Я усіх рада на сьогоднішній день вітати в нашому залі, не дивлячись на відключення світла. Я так розумію, тут не тільки кияни, які вже звикли, я так точно. Сьогодні буквально розповідала, як щасливим випадком сьогодні не застрягла у ліфті. І ми сьогодні будемо трішки говорити про теж про апарати, але про те, як можна за допомогою певної комбінації апаратів отримати досить швидкий результат. Насправді, я так бачу, що ми говоримо про обличчя досить багато і про апаратні методики, але дуже мало згадуємо про тіло, хоча нібито літо вже настало. І я сьогодні все-таки хочу закцентувати вашу увагу на протоколи по тілу, як ми можемо працювати, використовуючи різні технології для того, щоб в дуже швидкі терміни в правильній послідовності дати пацієнту результат. Насправді, з тілом ми якось працюємо трішки менше, хоча пацієнти також нам дають такий запит, не знаю, як у вас, в мене досить багато є пацієнтів, які дають мені запит там на схуднення, на ліфтинг, набряки, і це не тільки обличчя, це не тільки правильна корекція якихось таких фізіологічних змін обличчя, але і це фізіологічні зміни тіла. І якщо мені точно до вересня нічого не допоможе схуднути, <laughs> то я можу хоча б правильно застосувати протоколи для своїх пацієнтів і розповісти вам свій досвід по корекції фігури. Да, таке маленьке відео, да, скільки потрібно апаратів, щоб досягти результату в еру технологій. Усі. <laughs> Насправді не всі, насправді секрет нашого успіху лежить в правильному формуванні протоколу. Дуже частенько я зустрічаю пацієнтів, які там приходять, да, до естетичних лікарів, до спеціалістів, до медичних працівників. І, відповідно, кажуть, там, ну, хочу там схуднути. Лікар що робить? Недовго думаючи, пропонує якісь ліполітичні ін'єкції, і пацієнт приходить до мене і розповідає, от я це не хочу, а це я хочу, тому що я не побачив жодного результату, мабуть, це якийсь там поганий препарат, можливо, це якось неправильно мені там його ввели і так далі, і тому подібне. Насправді, Секрет успіху по тілу, так само як і з обличчям, в правильному протоколі. І якщо ми будемо говорити про тіло, то ми маємо не забувати про те, що дуже часто у нас уражаються усі структури. І те, що пацієнт візуально бачить на поверхні шкіри певні там деформацію у вигляді целюліту, може мати досить глибинну проблему різного шару. Це може бути патологія підшкірно-жирової клітковини, пов'язана з фіброзними певними змінами, змінами кількості підшкірно-жирових відкладень, так і зміни якості даної структури. Не потрібно забувати про те, що будь-які зміни накопичення підшкірно-жирової клітковини в першу чергу будуть дуже тісно пов'язані з судинним прошарком, да, тобто з судинами, які проходять в глибині у нас жирових септ, і які дуже часто можуть завдяки механічному впливу, да, механічній вазі, можуть нам діставати певні труднощі в отриманні результату будь-якого естетичного. Тобто, якщо у нас немає адекватного кровопостачання і лімфообігу в тканинах, відповідно, які б ми не були хороші спеціалісти, які б якісні там препарати чи апарати не використовували, ми можемо не досягнути того результату, який від нас очікує пацієнт. Пацієнт зазвичай, як ви вже знаєте, хоче що? Хоче, щоб це було швидко. А ми йому починаємо розповідати про те, що вона прийшла в червні і говорить, ну, мені потрібно було на вчора, я ще в травні мала бути худою, але я ще не худа. Продовжуючи тему нашої доповіді, в першу чергу, дивіться, дуже часто пацієнти наші, вони не замотивовані, вони хочуть отримати швидкий результат. І весь секрет вашого успіху насправді лежить в тому, наскільки ви швидко зрозумієте, що вам потрібно активувати саме лімфатичну систему і систему кровообігу. Як би це банально не звучало, але я дуже часто навіть помічаю певні зміни на обличчі у пацієнтів, і вона до мене приходить і говорить там: Марія Сергіївна, от бачу, з правої сторони набрякає, да, там після введення філерів більше та сторона, чи, наприклад, там ботулінотерапія спрацьовує в цій стороні краще, в тій стороні гірше. Проблема криється де? В шийному відділі хребта і в комірцевій зоні. І моя перша рекомендація для таких пацієнтів буде піти, ну, в моєму місці я маю де провести, да, маю спеціалістів, які працюють з тілом, прийти хоча б на icoone, да, на масаж для того, щоб нормалізувати кровообіг і лімфовідтік від Обличчя. І та сама історія, коли ми будемо працювати з вами з тілом. Тобто, відповідно, у нас будуть формуватися певні запити пацієнта, там, схуднути чи покращити стан і якість шкіри. Але ми маємо розуміти, що саме якість лімфатичного обігу і кровообігу буде нам формувати якісний результат і швидкість будь-якого результату. Я наразі не використовую жодні ліполітичні процедури, не призначивши курс лімфодренажних процедур. Отож, ми зробили такий проект невеличкий з моїми пацієнтками, які не змінювали харчування і не ходили, не займалися спортом. Схуднення за один місяць. Да? Насправді там було 3,5 тижні, який я результат можу дати пацієнту, використовуючи лише апаратні методи. Ну і запити були звичайні. Да? Зайва вага, целюліт, локальні жирові відкладення після пологів пацієнти. Так, перегорнула. Що ми використовували? В першу чергу, звісно, була використана технологія мікростимулюючого масажу в кількості 9 сеансів. І для мене це є ключовим, тому що якщо я особливо використовую... Ага, трішки ще підвисає. Да. Нічого. Якщо я використовую, наприклад, той самий кріоліполіз, і ми будемо говорити про ускладнення після кріоліполізу, які найчастіше виникають теж внаслідок неправильної побудови протоколів. Якщо ми використовуємо роботу з целюлітом, прогріваючи РФ, да, і от буквально тільки що спілкувалась, РФ – це класно, але це такий довгий результат, а ви пробували його комбінувати разом з лімфодренажними технологіями, тоді це буде досить швидкий результат за досить короткий термін, 2-3 тижні, і вже ви бачите гарні позитивні зрушення, які візуально видимі і вам, і вашому пацієнту. Ось так за 3 тижні можна підготувати пацієнта. Це не, скажімо так, ідеал, до якого можна, скажімо так, рухатись, да, але це те, що той реальний результат апаратних процедур, який ви можете дати за 3,5 тижні вибагливому пацієнту без зміни харчування і без зміни фізичних навантажень. Кількість підшкірно-жирової клітковини, я думаю, що ви помітили. І зараз будуть ще заміри. Особливо хочу звернути увагу на ділянку, ми підглючу, ділянку живота. Ми працювали досить активно.
Тоді буду так. І на ділянку талії. Пацієнтка дуже задоволена, оскільки там було мінус 2 розміри. А це ще хотіла паралельно поділитись, які зміни обличчя будуть виникати, при тому, що ми не робили ніяких процедур ін'єкційного характеру, була лише корекція тіла і був лише лімфодренажний масаж. Як може змінюватись візуальний вигляд пацієнта? Ну, фактично, набряки пішли, і пацієнтка виглядає набагато краще, тобто бачимо ліфтинг. Зміни в розмірах, я думаю, що помітні. В принципі, те, що ми досягли по вазі, це рідина. Ми розуміємо, що за 3,5 тижні це в першу чергу рідина і початок зменшення саме підшкірно-жирової клітковини. Але що найбільше мені подобається і пацієнтці, це зміни розмірів, які ви можете бачити. Да? Тобто зміни талія у нас, зміни обводу грудей, живота, так, в гарних таких показниках. Інша пацієнтка, так само призначили ми більш віком, більш старша. Так само ми призначили мікростимулюючий масаж, була електромагнітна стимуляція, був кріоліполіз. І хочу звернути вашу увагу, знову ж таки, на результат. Ось тут дуже гарно, особливо в макрозйомка живота, там, де ми пропрацьовували в цих ділянках більш активно. Ага, на жаль, тут картинка наклалась, там, де живіт, там теж досить гарні результати, там, де в нас був з вами акцент. Так, як змінюється теж обличчя за рахунок правильного лімфодренажу. І що найцікавіше, що от дійсно ми можемо побачити зменшення саме набряків, пов'язано в першу чергу з зайвим накопиченням рідини. Тому я своїм пацієнтам, особливо хто має аутоімунні захворювання, от ось не знаю, як у вас, але ви можете запитати у ваших пацієнтів, да, і зробити такий зріз опитування, да, хто не має, скоріше за все, якихось аутоімунних захворювань. Відповідно, ми розуміємо, що більша половина аутоімунних захворювань навіть в ремісії можуть змінювати метаболізм тканин. Відповідно, навіть наші будь-які естетичні процедури, з якими ми будемо працювати по обличчю і по тілу, будуть вже мати змінений результат за рахунок того, що є патологія судинного русла. І, відповідно, за 3,5 тижні динаміка по нашим результатам.
Що ми використовували? Я не буду довго розповідати про кожну технологію. Я думаю, що за мене це краще зроблять профільні менеджери. Але я розповім, що я в загальному використовувала. В якості мікростимулюючого масажу ми обрали технологію icoone. Досить така широко відома технологія. Вона мені подобається за те, що обов'язково в будь-якому протоколі 20 хвилин приділяється загальній роботі з тілом та лімфатичній системі. Іноді я для пацієнтів моїх, з якими я працюю навіть просто з обличчям, я їм раджу хоча б за ті 20 хвилин зробити загальний лімфодренаж тіла, якщо пацієнт пастозно-набряковий і мені просто потрібно далі з ним працювати. Мені далі потрібно, наприклад, з ним пропрацювати з обличчям з тими самими філерами, полінуклеотидами або зробити якусь травматичну процедуру, яка буде супроводжуватись набряком. Відповідно, я розумію, що недостатньо ефективно налагоджений лімфодренаж може призвести до застійних явищ на обличчі. І якщо, наприклад, я вже ввожу певний препарат, то в мене далі стоїть питання, чи взагалі я маю право працювати з обличчям тим самим механічним якимось компонентом. Да? Іноді є та когорта пацієнтів, в яких дійсно є набряки на обличчя після введення або після будь-яких травматичних процедур. І для того, щоб посилити відтік лімфи, да, і пришвидшити реабілітацію, я їм можу рекомендувати технологію icoone хоча б 20 хвилин по тілу. Чому люблю? Тому що теж немає досить агресивного впливу на судини, і про це ми детально розповідаємо на семінарах. Можемо працювати і з варикозом, і в другому, третьому, вибачаюсь, триместрі вагітності. Тому досить безпечна технологія, використовує аспірацію, а не агресивний вакуум. Ну і досить багато показів для використання. В якості радіохвильового ліфтингу я знаю, що всі вже знають мікроголковий RF ENDYMED, але я вам відкрию ще одну насадку. Там є насадка прогріваючого РФ з вакуумом, який збільшує глибину прогріву тканин до 26 мм. Тобто ви собі уявіть, у вас тканини прогріваються на 2,5 см в глибину. Це досить якісно для роботи саме з целюлітом і з якістю шкіри В неінвазивному протоколі. Тобто ви не прив'язані абсолютно до пацієнта, який хоче піти там в басейн чи позагоряти, чи так далі. Тому що з голками, ми розуміємо, чи з шліфуванням тут є прив'язка, хочемо ми чи ні, ну, відповідно, ми даємо рекомендацію 2 тижні до, хоча б 2 тижні після. Тут такого немає, то ми прогріваємо, і що ми робимо? Ми насправді працюємо з фіброзними тканинами, ми такий прогрів до... Так, я трішки пропущу, да. Такий прогрів в глибині до 50 градусів дає нам можливість послаблювати отой фіброз, який виникає в тканинах, да, в сполучно-тканинних септах, у навіть худеньких пацієнток на локальних якихось жирових відкладеннях, які є гормонально абсолютно нормальними. І що мені подобається, що тут є наукові дослідження, тобто технологія, яка дає нам гарантії безпеки роботи з нашим пацієнтом на будь-яких ділянках, відповідно. Але маємо пам'ятати, що це така додаткова яскрава робота. Да? Тобто icoone має більш ширші покази, радіохвильовий, наприклад, ліфтинг або електромагнітна стимуляція, м'язовий тренінг, кріоліполіз будуть мати більш вузькі показання і більше обмеження. Ну, наприклад, там вагітним не можна або годуючим. Ще один апарат, який теж знайшов своє визнання, це електромагнітна стимуляція. Це та когорта пацієнтів, яка приходить у нас на корекцію фігури і хоче зменшення об'ємів, а ти розумієш, що там проблематика не в шкірі і не в кількості підшкірної жирової клітковини, а в слабкості м'язів пресу. Особливо дівчата, які відновлюються після вагітності, приходять, хочу схуднути. Я кажу, окей, в ділянці живота, добре, напруж прес, напружує, мінус там 5, 6, 7 сантиметрів. Я кажу, ти отак хочеш? Так, хочу так. Проблематика зазвичай лежить в м'язах, в слабкості м'язів пресу, і за рахунок цього не завжди є час достатньо попрацювати над цим в спортзалі, зате є можливість пропрацювати зараз це досить активно за допомогою певних технологій. І одна теж з моїх найулюбленіших технологій – це кріоліполіз. Гарні, класні результати, але лише з правильним протоколом. Я маю особистий досвід роботи з цим апаратом, коли були ускладнення за рахунок неправильної побудови протоколу. І я маю певні кейси колег, які звертаються до нас після проведення навчань, наприклад, коли беруть пацієнтку недостатньо дреновану на цю технологію, отримують фіброз. Проблема не в апараті чи в протоколі. Проблема у тому, що вже Була ділянка ішемії, була ділянка у нас недостатнього кровопостачання, яка під дією заморожування, да, отримала що? Запальну реакцію. Якщо ми подивимось на механізм роботи кріоліполізу, то да, він досить ефективний, але технологія, яка використовується, технологія апоптозу клітин, передбачає, що виникнення запальної реакції в тканинах, які будуть в подальшому перетворюватися в тоненьку ділянку сполучної тканини. І якщо там буде все ок, то замість підшкірно-жирової клітковини у нас буде що? У нас буде заміщення колагеново-еластиновими волокнами, да, ну, тобто тим фіброзом, який нам потрібний. Відповідно, у нас не буде у нас локально підшкірно-жирових відкладень, буде зменшення об'ємів, пацієнт буде задоволений. Але це при умові нормального функціонування. Якщо є застій, то ми що отримуємо? Ми отримуємо посилення запальної реакції і формування фіброзу, який нам не потрібний, і відповідно, так, це був крайній слайд, і відповідно будемо мати ось ті побічні ефекти, які ми з вами, на жаль, маємо. Тому будуйте правильно протоколи і звертайтесь до нас з приводу будь-якої подальшої інформації. Дякую вам за увагу.